На превеликий жаль, в Україні зараз кожна кухарка стала блогером. І в цьому немає нічого поганого, якби кухарка розповідала про те, як куховарити. Але коли люди розповідають про армію, про Збройні Сили України, про те, як захищати нашу батьківщину, не будучи військовими, це трішки дивує, якщо так можна м'яко виразити. Отож, бо на сьогодні під прицілом, як то кажуть, усієї планети Бахмут – місто, де наші захисники боронять українські території від загарбників. І деякі експерти кажуть, що місто треба здавати, деякі кажуть, що місто не треба здавати, деякі говорять по-різному. Але давайте сьогодні послухаємо військовослужбовця, який практично вчора вийшов на зв'язок з нашими колегами-журналістами і розповів, що насправді коїться в Бахмуті. Підтримаймо нашого захисника своїми лайками, підписками на наш канал. Пам'ятайте, ми виходимо завдяки вам. Тому обов'язково натисніть кнопочку «Спонсорство», станьте нашим спонсором, аби мати додаткові бонуси. А для усіх тих, хто може підтримати нас благодійними внесками, ви можете перерахувати їх на рахунки, які ми залишили в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Бо ваша активність – це безпека всієї країни, пам'ятайте про це. Отож, бо давайте подивимось пряму мову, що насправді коїться в Бахмуті та чи дійсно там все так, як говорять деякі експерти.
Ворог може просуватися там на десять, двадцять, тридцять метрів місцями просуваємося ми, ну я маю на увазі не тільки нашу бригаду, а взагалі всі військові організми, які зосереджені навколо Бахмуту і в Бахмуті. Застосовують частіше міномети, С П Г, артилерію. Від цього страждають і ті міста, які поблизу Бахмуту, це і Часів Яр, і села, які навколо цих міст. Ну, Часів Яр більш-менш велике місто. Ворог просувається, не змінює свої тактики, просувається також і піхота активно, але тепер вже за підтримки артилерії. І тут хотілося б подякувати і нашим артилеристам. Хлопці просто роблять неймовірну роботу, майже не стихають і просто гатять по ворогу, не дають не просуватися піхоті, допомагаючи нашим піхотинцям, і плюс знищують і артилерію ворога, і міномети, і ті ж самі С П Г. Якщо хтось там з британської розвідки почув десь тишу в Бахмуті, хай прийдуть мені там і покажуть.
Інтенсивність, якщо десь місцями і зменшилася, то це просто ситуаційно. Ну, тобто е, вони готують якісь операції свої, ну, у них там є свій задум. Висуваються, отримують е, на горіхи е, і деякий час мовчать, е, зализуючи рани, ну, як це фігурально, е, якщо говорити, е, відновлюються і готують якісь нові операції. Ну, такі моменти, можливо, там місцями, якимось ділянками фронту інтенсивність зменшується, але ну, я не можу сказати, що там тихіше стало. Військовослужбовці Збройних сил е- виконуємо свій обов'язок, стримуючи ворога, знищуючи ворога і роблячи все для захисту суверенітету України і її кордонів. Відповідно, настрій бойовий. Будемо робити, виконувати наказ стільки, скільки скажуть.